Всім привіт! Сьогодні у нас буде літературний вечір, де я теж буду читати свої вірші. Ми з Аліною вирішили зустрітись раніше. Ось я її чекаю, щоб поговорити про свої робочі плани, особисті. Тому сьогодні буде дуже цікавий день. Чекайте. Аліна! Аліна! Аліна, як тебе настрій?
А в тебе?
У мене теж чудовий. Ти що?
Давай до тебе.
<laughs> Давай. У мене теж чудовий. Ми зараз будемо їсти кіш. Будемо писати ідеї для подкастів, так що скоро чекайте, а Аліна буде їсти донат з чим?
Бананом.
З бананом. А я чекаю мілкшейк.
Як мені.
Дуже класна вчителька з біології. Якщо вам потрібно готуватись до екзаменів, підтягнути шкільну програму. Ссылка на інстаграм Аліни в описі. Перед виступом нам потрібно було добряче підкріпитися, що ми, в принципі, зробили, і потім побігли на місце, де проводився поетичний вечір. Я відкривала цей захід, тому я не могла запізнитися, і ми <laughs> там довго не могли затриматися. Далі я покажу, як виглядала сама локація. Вона була просто неймовірно чарівною, і цей вечір був дійсно дуже чарівним. Я вставлю сюди фрагменти, як я читала свої віршики, і загалом саму атмосферу, але просто подивіться, наскільки це було неймовірно, ну погодьтеся. Вона була червоним напівсолодким. Від неї віяв аромат нескінченності. Погляди на ній від інших зводили мене з розуму. Лише я міг дивитися на це мистецтво. Очі її закохували з новою силою. Довге волосся спадало до поясу. Я дивився на неї з такою пристрастю, ніби світ запалювався від мого погляду. Я цілував її руки щовечора, а вночі вона накривала своєю любов'ю, мов ковдрою, щоб моє серце не покрилося кригою, щоб любов моя жевріла наповну. Бурмотіла щось тихо на вушко, тулилась до мого тіла, цілував її ніжно у щоку, засинав у обіймах. Покохав її десь зимою. Тоді моє серце зажило. Вона назавжди залишилася поряд і мене розтопила.
Я вловлювала запах книги та кави. Насолоджувалася недільним ранком у пустій кав'ярні. Вдихала аромат міцного еспресо, огортала сторінки про любов і розуміла всі сенси. Кажуть, почуттів, як в книжках, не буває, але що ж тоді я повсякчас відчуваю? Читаючи Ромео і Джульєта, думаємо, ось це справжнє трагічне кохання із сенсом. А може, досить шукати причини? Хіба для кохання не вистачає тремтіння? Хіба мало стурбованості й розуміння, турботи, веселості, серце горіння? Листаю сторінки із запахом кави. Хіба лиш в книжках є справжнє кохання? Дякую. Ну, користуючись можливістю, прочитаю вам ще один свій віршик. Ну, щоб вам вже точно стало від мене, ну що поробиш. Дякую. Червона помада на устах вже майже стерлась. 5 ранку, сонце світає, ясніє небо. Втомились ноги від тягаря підборів, але даремно. Немов пантера, йшла вона далі на розсуд неба. Вона дивилась далеко з себе і вже знала, що буде згодом одні проблеми, не лише спрага, але чекала, немов ману, свою долю, бо справедливість на її губах – це не лише слово. Вона гордо трималася навіть зараз, коли сльози готові котитися сильним градом. Вона знала собі ціну й мала спокійний погляд. Йшла вона, немов пантера, на розсуд долі. Під лоскотні промінця сонця на цій незвіданій землі лежали вжиті, мов ті гості, чекаючи на всі дари. І дух, і воля завжди поряд, ідуть за променем життя і мріють про зелене поле та обжиті всі міста. Стає козак і знов дорогу, іде він крізь незламані міста, а сонце променем веде дорогу, щоб точно зміг дійти кінця. Життя, як мить, летить над нами, потрібно з гордістю прожить, щоб честь ішла про нас віками, про рід козацький, як колись.
Видно, поломаний. Без спальника. Там, напевно, Аліна робить собі чай. Аліна, який ти чай будеш пити?
А тут
Вибір не великий.
ловаре мій любимий.
А, нічого собі, ти ще й хороший вибір.
Ловаре.
Цукор, кава, ложечки.
О, столний ніж. Ну, зараз якийсь виберу. А я
Отак, поетичний вечір закінчився. Зараз нетворкінг. Аліна робить чай. Який ти робиш чай?
Чорно-зелений, щось там з полуничку, ловаре.
Я зрозуміла, тобі по барабану, який чай.
Ловаре, реклама ловаре.
Головне ловаре. Це як холості.